Добрий вечір.
Щоб люди трошки бачили.
У нас сьогодні дуже цікава тема, якої ми всі дуже давно чекали.
Не одна.
Жіноча краса та здоров'я спасуть світ. Е, Сьогодні у нас трошки план нашої зустрічі міняється, тому що Максим Васильович поки що на прийомі, так що ми почнемо з такої більш приємної, зрозумілої для всіх жінок теми. Це презентація косметики, яка є в Сибірському здоров'ї. Е, значить, почнемо ми е, з, з цієї серії косметики, яка цікавить, в принципі, більшість тут присутніх. Це серія «Хронолог». Чим вона відрізняється від інших серій, е, серій, в чому її переваги і чому вона дуже корисна всім жінкам після сорока, розкаже наш консультант Сук Лариса Павлівна.
Добрий вечір. Ті, хто до нас вже давно ходить, вони звикли дорожити своїм здоров'ям і робити все для того, щоб бути здоровими, щасливими і радісними. Але здоров'я поділяється на внутрішнє і зовнішнє. Тобто здоров'я передбачає красу внутрішню і красу зовнішню. Тобто, якщо людина здорова, якщо на неї не впливають ніякі негативні чинники, вона, в принципі, не потребує особливого догляду за лицем. Але так як ви знаєте, що нашому здоров'ю загрожує багато що, так само і нашій, нашому найбільшому органу, тобто шкіра, теж загрожує все те саме, що загрожує і внутрішньому здоров'ю. Значить, компанія «Сибірське здоров'я» однакову увагу приділяє і внутрішньому здоров'ю, і зовнішній красі. Ну, я так коротенько скажу, хто ще цим не цікавився взагалі, що в компанії є три напрямки косметичних серій. Тобто це є перший напрямок – сибірська колекція бальзамів. Ці крема і всі косметичні засоби, які входять в цю серію, ними може користуватися будь-яка людина, в тому числі і чоловіки, від шістнадцяти років і ну, до кінця життя. Через те, що ця серія містить найбільше природних компонентів, власне, вона майже не містить штучних добавок. Ну, звичайно, є якісь консерванти, ну, тому що крем не може бути живий, довго, не міг би довго зберігатися, він окислюється і так далі. Значить, там входить від дванадцяти, дванадцять-вісімнадцять натуральних екстрактів, масел, екстрактів і різних рослинних інших компонентів в іншому вигляді. Ось, сибірська колекція бальзамів – це бальзами виглядають ось так. Вони в таких природних всі тонах. Там є і молочко для вмивання, і креми денні, вечірні, для зволоження шкіри, є під очі, є для різних типів шкіри, тобто для жирної, для сухої. Другий напрямок – це косметика вже від двадцяти п'яти років. Це, це є косметика під назвою Біора. Вона є різних напрямків: Біора Роза, Біора Орхідея, Біора Лотос і просто Біора.
Не бачу, що показати, ну, неважливо. Ось. Е, в цьому, в цей, в цьому віковий, в цей віковий, а, от є один такий кремчик, ну теж таких ніжних пастельних тонів, але вже більше таких розуватих, фіолетових. Тобто цю серію від серії можна відрізнити і по кольору упаковки. Ось. Цю серію, в ці, в склад цих косметичних засобів входять компоненти, які допомагають клітині жити і працювати, і відновлюватися. Тому що в цьому віці вже починається, починає сповільнюватися час регенерації клітини. Він ще нормально працює, але іноді, коли людина змучена або якийсь, переживає якийсь стрес, чи якесь там отруєння, чи ще якісь там невідповідні умови для своєї життєдіяльності, тоді клітини починають сповільнювати свою час своєї регенерації. Але сьогодні ми більшу увагу приділимо ще одній серії, яка розрахована на вікову категорію від тридцяти років і до кінця життя. Вона називається «Хронолонг». Чим ця серія відрізняється? Ця серія відрізняється тим, що тут ці косметичні засоби мають виражений підтягуючий ефект. Тобто, а мовою, модними словами, це називається ліфтінг-ефект. Ви це слово дуже багато чули. Кожна, кожна компанія використовує якийсь свій, свій засіб для отримання результату. Значить, що використовує компанія «Сибірське здоров'я»? Компанія «Сибірське здоров'я» використовує такі компоненти. Це є фітоестрогени і порошок жемчуга, жемчужний порошок. Фітоестрогени допомагають клітині, яка вже... Що роблять фітоестрогени? Це фактично гормони натурального рослинного походження. Ну, взагалі гормони, вони є, вони приймають, вони виступають ферментами і приймають участь у різних хімічних реакціях в організмі і допомагають клітині рости, ділитися, розвиватися і так далі. Тобто всі ці компоненти, всі ці косметичні засоби мають фітоестрогени. Ось. І потім ще є запатентований комплекс, який бореться з гравітацією, тобто бореться з провисанням шкіри. Після використання цих засобів на, на протязі, ну тобто з кожним днем використання ви побачите, що ваша шкіра стає пружнішою, морщини менш помітні. Чим же тут саме в цій серії «Хронолонг» є три напрямки. Тобто є серія «Нова молодость», обновлення, є серія «Ультраліфтинг», є серія «Регенерація», драгоценна красота серія називається.
Значить, цими взагалі, ну, так не можна сказати, що від, якось поділити на, по віковим категоріям. Це плюс тридцять, плюс сорок, плюс п'ятдесят і так далі. В принципі, ці косметичні засоби іноді можуть використовуватися навіть двадцятирічними людьми. Якщо людина після хвороби або пережила якийсь стрес, то це все рівно відображається все на шкірі. І, і якщо цей, такі засоби використовувати тимчасово на протязі двох тижнів, то просто шкіра повертається до свого звичного, звичного вигляду, і далі людина може собі вибирати, чи переходити на свої основні засоби, чи далі продовжити користуватися. Зокрема, дуже хороші, дуже ефективні є сиворотки. Ну, ви знаєте, що сиворотка – це майже той самий крем, тільки тут максимальна місткість, вмістимість активних компонентів. Сивороткою користуватися довго не можна. Нею можна користуватися місяць, потім потрібно переходити разом з кремом, потім переходити на звичайний догляд. Тобто, тому що тут дуже насичена концентрація. Це, це так само, як ви їдете раз в рік, ну хто їде, в Трускавець, п'єте мінеральну водичку. То це буде та сама мінеральна водичка для нашої шкіри. Використання, після застосування таких засобів ви побачите, ну, ми можемо побачити явну підтяжку обличчя. Ось, значить, ця серія вже, значить, це, це можна використовувати двадцять п'ять і далі. Тут в склад входить крем, який можна використовувати як денний або як нічний, або як і денний, як і нічний. Це ви собі робите самі свій вибір. Входить сиворотка, яка е, використовується теж один раз в день, ну, максимум використання на протязі чотирьох тижнів. Ви можете ще цю сиворотку використовувати наступним чином. Якщо у вас якась подія планується, наприклад, там весілля, чи якийсь там уродини, чи день народження, ну неважливо. Ви можете просто цією сивороткою користуватися разом з вашим звичним кремом, і якраз, ну, десь через два тижні ви вже побачите, що ви можете сміло йти на вечірку і вас гості не впізнають. І в кожній серії є крем під очі. Чим відрізняється ця серія наступна? Значить, ця серія Ультраліфтинг дає ефект підтяжки, тобто дуже вона коректує овал лиця. Тобто так само, якщо вже шкіра трошки починає, ну, натяки на обвисання, то <laughs> ви, користуючись цим кремом, можете ліквідувати цю, цей дефект. Ось ця серія дуже цікава і нею користуються так само від сорока, ну і кажу, до глибокої старості. І у нас є дуже багато клієнтів, якраз віку шістдесят і більше, які один раз спробувавши цей крем, в принципі, від нього не відмовляються, тому що він дуже суттєво змінює вигляд шкіри. Ця серія містить в собі м, Мікрочастинки золота. Золото є, має і бактерицидну дію, і воно допомагає проводити різні рослинні, різні, різні рослинні компоненти в глибину шкіри. Воно сприяє оновленню клітин шкіри. І воно має ще такий, завдяки мікрочастинкам золота, вона має, шкіра набуває такого сяючого вигляду. Ось, ось такі серії. Значить, якщо ви не впевнені, якщо ви хочете скористатися тими, спробувати використання тих косметичних засобів, компанія випустила такі недорогі буклетики, які мають тут різні види кремів, і ви можете собі взяти, спробувати і вибрати саме той, який вам потрібний. Але а ті, хто сьогодні дочекається закінчення лекції і зустрічі нашої, зможуть спробувати деякі засоби на собі, і хтось, мабуть, хто захоче, ми зробимо пробний макіяж. Тому що е, в компанії є також і декоративна косметика, яка містить всі, весь повний комплекс засобів. Це і, і помада, тіні, пудра, е, тональний крем і різні олівці для очей, для брів, для губ з різними ефектами. Тобто абсолютно всі засоби є, тільки бажання, модні відтінки. Чим ще мені подобається ця продукція? В принципі, всі нові, ем, нові наукові якісь розробки в галузі косметології компанія намагається втілювати в життя. Тобто серії, як правило, обновляються на протязі десь трьох років, не більше. Оце якраз нова серія зараз. Вона м, якраз внесли сюди оці наночастинки золота і е, запатентований комплекс Ідеал Ліфтінг для підтяжки шкіри обличчя. У мене все. Тепер задавайте запитання, в кого вони виникли. Є подарункові упаковки. Можна, тобто це буде гарний подарунок, корисний і гарний. Хто е, хоче сам розібратися, є хороші, хороші помічники, тобто руководство по красоті. Тобто тут все описано, розписано, кого цікавлять більш якісь детальні відомості, ви можете тут почитати, можете купити собі додому. Тут є і розписані системи очистки, живлення, ось, відбілювання. Є і правила нанесення макіяжу, є опис детальний всіх кремів з їхніми складниками. Тобто абсолютно все, всі інструменти є для того, щоб ми могли зробити себе красивою.
А що у вас є для чоловіків?
Вибачте, для чоловіків я якось трошки забула. Для чоловіків у нас є дуже чудова серія Гесель. Вона теж включає пінку для вмивання, крем денний, крем після бриття і дезодорант. І ось такі гарні гелі для душу. До речі, гелі для душу, в кого дуже суха шкіра, дуже хороші, тому що, як правило, після них кремом не потрібно користуватися. Особливо це відчувається взимку, коли повітря в приміщеннях сухе. Є спеціальні такі ще мило, мило таке для тіла. В кого е, такі незначні, в кого шкіра дуже така подразлива і чутлива до сухості, то є таке мило, богиня називається. Воно дуже хороше для ліквідації цих неприємних наслідків нашої води взимку і нашого повітря з обігрівачами.
Парфуми якісь є для чоловіків?
Ну, звичайно, є. Наразі пробник є тільки парфуми, називається Елетто, для ізбраних мужчин. Тобто теж є, можна понюхати, спробувати.
Яка їх особливість?
Особливість – склад. Кожен оригінальний склад.
Я читав.
Це не є, це не є е, копія брендів, це є свій власний продукт, своя власна розробка. Оцінити, оцінити цей бренд зможете тільки ви, користувачі.
Я читав на сайті там про якісь тони, що вони якісь трьохтонові чи як?
Ну, три тони, а це у всіх парфумів три тони.
Що це таке?
Перший, другий, третій. Останній, ніби той, що залишається. Ну, як правило, не можна вибирати парфуми, просто понюхаючи. Обов'язково треба нанести їх собі на тіло, тому що кожен парфум на тілі іншої людини буде звучати по-іншому. І ота остання нотка, третя, вона буде довготривалої дії. І якраз ви її почуєте тільки тоді, коли трошки з тим парфумом походите. Через те, якщо ви вибираєте парфуми, обов'язково їх нанести на, на шкіру і походити з ним так пару годин, а може й до вечора. Тоді ви визначитеся, чи це ваш парфум, чи не ваш. Сьогодні ми хочемо спробувати, ну, хочемо вам показати, як працює саме крем ультраліфтинг. І хто має бажання, то можемо, то можемо, то можемо спробувати це зробити. Разом з косметичним масажем, а хто не хоче, можемо без косметичного масажу.